Терапевтичні етюди і на ніч щось таке веселе, фривольне. Це якраз про те, що особливості життя людини інколи співставляє щось величне, незвичне, патетично грандіозне в його житті з банальними смішними речами. І вони йдуть поряд. І <laughs> іноді являються таємницею, так як це відбулося з містером <laughs> Луї Армстронгом. Ну, але тим не менше починалося все достатньо серйозно. І до чого, як, куди я викручу в терапевтичну саме етюд, ну давайте спочатку вернемося до цієї ситуації. Отже, двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, о другій годині п'ятдесят шість хвилин п'ятнадцять секунд за Грінвічем, в Києві це було майже під ранок, американський астронавт Ніл Армстронг вперше ступив на поверхню місяця. Ця річ, ця подія миттєво облетіла планету, і до сьогоднішнього дня вважається, що це була одна з самих грандіозних рухів людини. Не просто вийшла в космос, а ступила на поверхню планети Місяць, на поверхню нашого супутника Місяць. Ніл Армстронг. І фраза, яку він сказав, вона по-різному перекладається, ви знайдете навіть, можливо, різні інтерпретації, але суть її зводиться до цього. Це маленький крок для людини, але гігантський крок для всього людства. Фраза облетіла всю планету. Це взбудоражило всіх. Це величезна гордість за людство, яке вирвалося, яке починає осваювати космос, розуміти, як створюється Земля, бо зрозуміло, що наш супутник появився також не випадково, і це також розуміння еволюції нашої планети. Ну, це дійсно щось просто грандіозне. Фраза, яку цитують, перекладають на, на буквально на всі мови світа. Ніл Армстронг – герой планети Земля. Це людина супер-супер зірка. І ось ця людина, яка знаходиться на місяці, ось ця фотографія, яка вже збирається назад і заходить в свій модуль з красивою американською назвою «Орел», який зараз стартане, відправить його додому на планету Земля, кидає фразу, <laughs> яка всіх заганяє в тупік, тому що він говорить фразу «Ну що ж, удачі, містер Горський», і пішов сідати, пристьобуватися до свого крісла і летіти.
Хто такий містер Горський? Кому він сказав? В екіпажі містера Горський немає. В НАСА містера Горський немає. Серед друзів його містера Горський немає. Тобто одразу починають включатися аж до спецслужб, кому він кидає, Ніл Армстронг кидає фразу «Удачі вас, містер Горський». Причому чітко, ясно і зрозуміло, однозначно. Навіть починають проектувати, можливо, якісь були зв'язки десь з кимсь, він пересікався, не знаходять. Звичайно, по поверненні журналісти, які його піднімають, що називається, наверх своїх запитаннях, обов'язково вертаються до його фраз. Крім оцієї величезної патетичної фрази, це маленький крок для людства, але гігантський скачок для вс... це маленький крок для людини, але гігантський скачок для всього людства, починають говорити, а от ви сказали, удачі вам, містер Горський, про хто, про що, про, про кого ви, до кого ви, власне, звернулися? І Ніл Армстронг сміється і говорить, ну, звернувся, значить звернувся. двадцять три роки. двадцять три роки Армстронг, якого затягали по конференціях, легенда, перший астронавт, перша людина, яка ступила на поверхню місяця. двадцять три роки його періодично висмикують з його містером Горським. До кого він звернувся? Не відповідає, тільки усміхається. Ну, вирішили самі. Це було кинуто, мабуть, Радянському Союзу, як гонка. А, мол, ми перші, а тепер давайте вас доганяйте. Але також незвичне прізвище Горський. Горський, ну, якось говорити для радянської людини, хто там у нас Горський, немає серед ні астронавтів, ну, космонавтів тоді називали, ні в системі служби, ні з тим, коротше, тупік повний. Ну, вирішили, ну, Горський так Горський. І лише через двадцять три роки ще на одній конференції, де він був, ну, вже громадянин, почесний громадянин планети Земля, один з журналістів знов вернувся до цього запитання, і нарешті Ніл Армстронг відповів чесно і відкрито, кому була адресована знаменита фраза «Удачі вам, містер Горський». І виявилося, що історія <laughs> смішна до неможливості. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році маленький Ніл, пацан, малеча, грається в дворі в бейсбол зі своїми однолітками, і а, їхні сусіди по дому, наступний будинок через невеличкий парканчик, ви знаєте, в Америці там парканчики символічні, м'яч випадково залітає під будинок їхніх сусідів, місіс і містер Горський, падає біля стінки, де відкрите вікно на другому поверсі їхньої спальні. І малеча Ніл побіжав за м'ячом, і тільки він присів біля цього м'яча, як підчув дуже такий гучний Візгливий крок мадам Горський, яка кричала на свого чоловіка: ти хочеш орального сексу? Буде тобі оральний секс. От коли оцей пацан, наш сусід Ніл, злітає на місяць, от тоді буде тобі оральний секс. От, в принципі, все. Армстронг розповів цю смішну історію, він дозволив її розповісти тільки тоді, коли вже ні місяць, ні містер Горський не стало. Щоб не кинути на них тінь якусь, ну, такого жарту, допитливості журналістів, чим же вони там так, чи був в них там оральний секс, чи не був. Смішна історія, смішна і велична одночасно, тому що, уявляєте, людина, людина летить, ризикуючи всім, не знаючи, чи вернеться вона назад, робить оцей крок в космос, робить крок на тверду, на твердиню місяця, робить таку заяву про те, що людство вийшло в космос, це гігантський дійсно скачок для всього людства, і в той же час він залишається просто людиною, своїм дитинством, своїм бейсболом, з тією фразою крикливою <laughs> місіс Горський. Так і хочеться запитати і поцікавитися, містер Горський, ну, получилося чи ні? Смішна, смішна історія, ну, всяко. От те, що ми говоримо по житті, воно одночасно і патетично грандіозне, ти попадаєш в якісь події, виру, де ти стаєш частиною історії. Уявляєте, хтось потім буде говорити через деякий час, що ми прожили війну, ми були в війні. Раніше ми ж так говорили про своїх батьків, говорили про дідусів, вони пройшли війну. А хтось пам'ятає, ще через якісь біди проходило, чи ще щось і так далі. А тут ми проходили і одночасно були ось оті життєві історії смішні, веселі, наївні. Вони йдуть поряд. Вони йдуть поряд. На то вони є і життя, щоб одночасно і десь усміхнутися, і бути досить серйозним, і робити величні вчинки, заходячи в історію людства, і в той час залишаючись такою класною людиною, яким був Ніл Армстронг. Ну що, друзі, навіть не знаю, що сказати. <laughs> Ну, скажу стандартно, думайте, думайте.